Привіт, друзі! Давайте з вами швиденько пробіжимося по результатах першого дня World's Strongest Man двадцять третього року. У групі п'ять поки впевнено лідирують американці Трей Мітчелл та Іван Сінглтон. Брайан Шоу, Хейнла та Шкун Вінкель борються у групі номер чотири. Різниця між першим та третім місцем всього півтора очки. Група номер три. У лідерах тут Мітчелл Хупер та Меттью Рак, а от поляк Матеуш Кілішковський поки відверто провалився. Новіков впевнено лідирує у групі номер два, схоже, у Олексія все під контролем. А от у групі Кордіяки тотальна жара. Павло та Стольтман влаштували між собою розбірки у першій та третій вправі, де їх розділили всього-навсього дві та чотири секунди відповідно. Бобі Томпсон прогнозовано виграв станову тягу і рівно виступив у двох інших івентах, що дозволило йому посісти друге місце. Нічого страшного для Павла поки не відбувається. Сьогодні буде віз Конана, де він рекордсмен світу. На швирянні гирь Паша як мінімум не втратить нічого, а от кулі Атласа об'єктивно у нього кращі, ніж у Бобі Томпсона. Тому шанси вийти з групи у Кордіяки дуже і дуже високі. І декілька слів про Мітчелла Хупера. Він виграв поки усі івенти, багато хто відзначав його чудову форму, що Міч нам на ділі і доводить. Атлет всюди рівний, без явних слабких сторін. Як на мене, це основний кандидат на титул. Друзі, це поки все. Ви підписуйтесь, слідкуйте за новинами у мене у ютуб спільноті, посилання буде в описі. А поки щасливо, бувайте та вболівайте за наших.